Так, друзі, всім привіт! Отримав чергову посилочку з AliExpress. Замовив собі ось такий інструмент. Ось таку річ. Ось в такій комплектації. дві тисячі тут клем у нас іде в наборі. Посилочка дійшла до Києва з Китаю всього-навсього за дев'ять днів. Приїхала Укрпоштою. Так як я дуже часто з проводами маю справу, тому, тому вирішив заказати собі такий інструмент. Ще, ще не випробовував, як він працює. Зараз спробуємо при вас це зробити. Це щось маловато. Зараз підберемо гільзочку. Мабуть, ось ця буде. Коштував набор такий майже вісімнадцять доларів, щось біля сімсот п'ятдесят гривень. Так, ось все, так одягається. Так одягається. Незручно однією рукою знімати, однією це робити. Але зараз ми це спробуємо зробити навіть однією рукою. Ага, не виходить. Добре, зараз зробимо по-інакшому. Ось так. Угу. Так. Одного разу, мабуть, вистачає. Затисли. І що ми маємо? А маємо ми ось таку наводься. Не хоче фокус наводитися, ну. Ага, ось все. Так. Ну, світло може. Ну, щось дуже погано фокус наводиться, але з'єднання вийшло дуже, дуже класне під винтове, винтові ці зажими. Те, що треба. Так, я раніше лудив це припоєм, але то довго не завжди виходить, бо не завжди світло є у нас. А це одів, раз натис, затиснув і все. І ось така, ось така гарна річ виходить. Зараз спробуємо ще й другу загільзувати. Так що наче, наче непогано. Там на фотографіях на AliExpress Є такі, що набори з кейсом, ніби, куди можна покласти і саме, сам, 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 саме цей інструмент, але щось, щось я шукав, наче і подорожче вибирав набор, але з кейсом щось я не знайшов. Може, у когось є з кейсом, то напишіть в коментарях, у якого продавця ви купували і за, за скільки вам обійшлося це. Так, ну знову однією рукою не дуже зручно. Угу. От ось так. Так, зажав. Один раз натиснув. Все, у нас ось такі дві чудові кінцевика вийшло. О, навелось нарешті. Так що продавця рекомендую, скину ссылочку в описанні. Буду дуже радий вашим лайкам, новим підписникам. Ну, тепер все. Дякую за увагу. Всім пока.